Які шанси на виживання у пацієнтів з колоректальним раком? Як часто зустрічається захворювання та хто знаходиться у зоні ризику? Дивіться у відео. На питання відповідає Віталій Звірич, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, онкохірург та хірург-проктолог, експерт з питань лікування колоректального раку.
Колоректальний рак – це таке складне досить захворювання, яке в себе об'єднує рак прямої кишки, рак ободової кишки. Воно є дуже неоднорідним, тому що пухлини прямої кишки – це взагалі одне захворювання, рак ободової кишки – це інше захворювання, також рак правої половини взагалі інше захворювання і відрізняється від раку лівої половини за своїм перебігом, прогнозом, молекулярно-генетичними факторами.
Як часто зустрічається колоректальний рак?
Як часто зустрічається колоректальний рак? Досить часто в нашій країні близько 15 тисяч щорічно зареєстровують вперше виявлених випадків. Багато чи мало, це досить багато. Він виходить в лідируючі позиції, має це друге, третє місце у структурі онкозахворюваності України. Але хочу сказати, що от кожен четвертий пацієнт, це 25%, якого вперше виявляють колоректальний рак, не проживає року, це дійсно трагедія. Це кожен четвертий, вдумайтесь, який приходить до лікаря на прийом з колоректальним раком, помре, на жаль.
Як виникає рак кишківника?
Дуже багато факторів ризику є виникнення колоректального раку, це ціла окрема лекція, але це потрібно знати генетичну схильність, наявність поліпів в кишківнику, як їх упередити, чи можна перемогти колоректальний рак. Так, це наша мрія, це виявлення пухлин на ранніх стадіях, коли абсолютно там 95-98% люди можуть одужати. Це перші стадії раку. Оце найголовніше – проводити скринінг колоректального раку. Для того у нас там є проект «Онкосвідомість» у нашому закладі. Оце саме перше – виявляти ранні стадії колоректального раку, і тоді буде перемога над ним.
Які симптоми свідчать про наявність колоректального раку?
На жаль, ранні стадії протікають безсимптомно, тобто людина нічого не відчуває, ніяких симптомів немає, а, на жаль, пухлина в неї є. А вже коли більш запущені стадії, то дійсно вони проявляються різними симптомами. Але люди повинні звернути увагу на різні відчуття дискомфорту у черевній порожнині, здуття живота, зміну характеру стільця, зміна кількості випорожнень, там, характеру, став рідкий стілець чи навпаки закрепи, появу патологічних домішок в калі, це наявність крові, слизу. Повинні звернути увагу на загальне знедужання, там, підвищену втомлювальність. Оці всі симптоми повинні дати задуматись людині і звернутися до лікаря.
Як часто треба робити скринінг на колоректальний рак?
Різні країни дають різні рекомендації. От, наприклад, в Україні це 40-43 роки. Якщо немає там генетичної спадковості, немає там у батьків колоректального раку, в родичів першої лінії, то раз там після 40-43 років, раз на 3 роки потрібно проходити клінікову колоноскопію.
Які є методи лікування колоректального раку?
Колоректальний рак лікується в основному комплексно, все залежить від стадії. Потрібно, щоб людина отримала лікування у закладі, який займається цією проблемою, який займається нею комплексно, і де є так зване замкнуте коло є всіх обстежень і всіх абсолютно медичних послуг, які потрібні для цих пацієнтів. Це у деяких пацієнтів на ранніх стадіях це в основному хірургія або навіть ендоскопічне видалення, це органозберігаючі операції. Зараз дуже є багато методик. Якщо в нас ранні стадії, це нульова стадія, там інколи перша стадія раку, це взагалі видалення ендоскопічно. Якщо немає десь віддалених метастазів або регіонарних метастазів. Це променева терапія. Також є у світі зараз розвивається тенденція, де пухлини прямої кишки лікуються сугубо променевою або хіміопроменевою терапією, де зберігається повністю пряма кишка. Також, коли вже більш пізні, це друга, третя стадія, це комплексне комбіноване лікування, де може входити як неадювантне лікування, тобто до операції хіміотерапія чи хіміопроменева терапія, потім хірургія, потім адювантна хіміотерапія. Оце весь такий комплекс міроприємств, який може собі дозволити або проводиться у спеціалізованому закладі.
Як зменшити ризик розвитку колоректального раку?
А як зменшити? Це не допускати адинамії, займатися там фізичними навантаженнями, помірною роботою, спортом займатися, фізкультурою займатися, слідкувати за тим, щоб не було ожиріння, не палити або зменшити, по крайній мірі, кількість викурених цигарок, зменшити вживання кількості алкоголю, жирної їжі. Тобто всі ці причини, які приводять там до ожиріння, це все треба унайменшити і проходити скринінгові колоноскопії.